Сьогодні на розпаковочку йде. А, прям так. Окей. Сумка. А, планшетка. Понял. Обична планшетка. Сюди або планшет ставиться, або можна бумагу. Типу аля сумка, гаманець. Це у нас не знаю для чого така штука. Ну, а тут під карточки. Окей. Ну, це нормальна штука, чого. Планшет. Ну, планшета то в мене нема. Там якийсь блокнот вставити і писати. Atlas SPP Your World. Окей, може бути. Подивимось, скільки це буде коштувати. Це 100% виставлю в групу. На цьому все. Всім дякую. До зустрічі!